Ми знаємо, як необхідні системність та дисципліна для досягнень та великих перемог. А ще знаємо, що паперова робота забирає час, який можна було б використати для ефективнішого тренування. KyivSport – зручна єдина спортивна система Києва. Вона об'єднує спортсменів, їх батьків, тренерів та управлінців. Система надаватиме важливу інформацію про спортивне життя міста. Батьки зможуть дивитись за успіхами дітей та бачити дайджест спортивних заходів. Тренери зможуть створювати електронний розклад тренувань, вносити персональні досягнення спортсменів. Діти та дорослі матимуть на рівних доступ до спортивної інфраструктури міста. Спортсмени зможуть контролювати свій календар тренувань онлайн, звіряти свої результати кожного тренування та мапу місць для тренування поруч із домом, бачитимуть розклад та нагадування про змагання та переглядати результати усіх учасників змагань. Групові види спорту чи індивідуальні. Платформа буде корисна для кожного, хто прагне результатів. А місто знатиме, де та в якому напрямку далі розвивати спортивну інфраструктуру. Прозорий рейтинг досягнень спортсменів як стимул розвиватись, стати швидшими, сильнішими, спритнішими. Готуємо ще більше перемог. Єдина цифрова спортивна платформа – зручний прозорий інструмент для всіх.